Польща розслідує падіння дрона біля кордону з Білоруссю. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. У селищі Полатичі всього за 300 метрів від пункту пропуску Тересполь упав безпілотник. Його уламки знайшли прикордонники прямо на кукурудзяному полі. Речниця Люблінської прокуратури Агнєшка Кентпка підтвердила, що це не бойовий дрон, він не мав вибухівки або ж військових елементів. Втім, остаточні висновки дадуть експерти, які вже аналізують деталі. Із місця падіння зібрали понад 14 великих фрагментів і сотні дрібних частин, зокрема крила та двигун. На них виявили критичні надписи, які були написані кирилицею, а також і номери. Наразі перевіряють написи і записи камер і визначають траєкторію польоту. Серед версій, дрон міг прилетіти із території Білорусі. На полі лишилося невелике поглиблення і сліди від згорілого палива, проте пожежа не спалахнула. Зараз справу розслідують за авіаційним законом Польщі, який передбачає покарання до 5 років ув'язнення за незаконний переліт через державний кордон країни. Хочеться нагадати, що це вже не перший подібний інцидент. У серпні, наприклад, у Люблінському воєводстві впав інший невідомий об'єкт, і польська влада вона припускала, що це міг бути дрон Російської Федерації Гербера. Отож, що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях.